Планета кіно – це щось.
Назар так
За ним треба пацета. Нема з кого брати приклад. Не хочу, аби Назар, коли виросте, не балакав з тобою. Твої гроші то не зробить з тебе ліпшого тата.
Мій батько не ходить. Він гнівається на Бога. Йому треба час, аби зрозуміти. Бог дає кожному свої трудності, випробування.
Я поговорю з Назаром, якщо то він, за все заплачу. Ти? Треба бабки, документи нові зробити.
Олена знає?
Ніхто не має знати, то лиш на один раз.
Що многі дують контрабанду. Що для одних гріх, для простих людей підробіток.
Я не хочу, аби ти влазив в цей кримінал, чув? Чимось інакшим будеш в житті займатися. Я порушив. Вибач. А де був Бог, коли його треба було?
Чуєш, тато, а що значить Памфір?